До повномасштабного вторгнення студенти Київської політехніки власноруч збирали спортивні боліди. Після двадцять четвертого лютого почали збирати ось такі евакуаційні шасі на радіоуправлінні. Простіше кажучи, електроноші.
Вже на фронті рятують людей.
Цей український дрон допомагає витягувати з гарячих точок поранених бійців, не ризикуючи життям медиків. Також може підвозити протитанкові міни чи снаряди.
Військові кажуть, що дуже класна це машинка.
Розробник – переселенець зі Слов'янська Дмитро Мамонов. Ідею підтримала Київська політехніка. На базі університету студенти механіко-машинобудівного інституту почали збирати керовані електроноші для Зе Ес У.
Ми самі робимо колеса, гусениці, після пар або на вихідних. От ми дуже часто в суботу, в неділю, тобто в наш вільний час збираємося і це робимо.
Електроноші здатні долати дистанцію до п'яти кілометрів. Батареї вистачає на годину роботи. Гарантовано перевозять сто двадцять кілограмів під кутом тридцять градусів. Керуються дистанційно, однією людиною.
Доволі інтуїтивне керування вперед, назад, є руль, де ми ними просто повертаємо.
Серед переваг мобільність і висока прохідність. Ці евакуаційні шасі складаються і без проблем поміщаються в багажник пікапа чи Бе Те Ер, не бояться снігу та ожеледиці.
У них дуже гарна проходимість, тобто вони їздять на гусеницях, навіть взимку вони по снігу їздять.
На виготовлення одного такого наземного дрона йде три тижні. Вартість комплектуючих усього п'ятдесят тисяч гривень.
Залежить від електродвигунів, які ми беремо з гіробордів. Тобто, якщо нам, наприклад, люди будуть їх давати за, там, за безкоштовно або за низьку ціну, то вони будуть дешевше коштувати. Надалі ми хочемо вже самі робити акумулятори.
Електроноші добре зарекомендували себе під час евакуації поранених бійців. Фідбек від військових на п'ятірку з плюсом. Тож КПІшники наразі розширюють команду інженерів, щоб робити їх якомога швидше і більше.
Залучаємо більше людей і показуємо їм, як це збирати. І потихеньку-потихеньку команда нарощує обсяги.
Кожен бажаючий може долучитися до команди винахідників. Контакти хлопців в описі під відео.